Ува, послухайте дещо. Тут що я скажу? Те, що я скажу, вам доведеться послухати на швидкості 0.5x. Я це сказала і в першій збірці Тротро Плюс, але попрошу вас зараз це зробити. Ура, ти повернувся! Так, я повернувся. І я прийшов з диском по Тітпот 15. Ось він. Бобо, бери його, бережи як зіницю ока і не розбий. Бережи зіницю ока, чуєш? Так, обов'язково, я обіцяю. Будь ласка, прошу, не продай мене цим злим, будь ласочка, прошу, ні. Фух. Ох, я все ламаю, так, правда? Він думає, що я все поламаю. Я цей диск збережу і обов'язково як зіницю ока. This is so good. Camp Fun 5. Боже, боже, вже 400 тітпот. Ні, я диск розбив. Співай, давай, бабо!
64 people playing games and talking black all brains, all of them so blue and stops them. Their names forward with X O. Can they just them? I don't know. Set the battle for a prize. You can win a BFDI. In teams of 8 of 8. Get a basket and you'll be safe. Elimination time, it's kick and sting. Battles down and take it away. Where'd you go? They're just flat. Former contestants spread. What's from it dead? Started now. I can't believe who just got out.
Досить, бабо! Все, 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 все. Давайте підемо кашуляти. Давай. А зараз ви побачите епізод, який створений мною. І бабушка, пішли на перегонки. Так, павай. А! Ах ти ж! За що? Ой. Бабашулька, де ти був? Бігав. Дивно. Так, стоп. Лілі, не заважай бігти. Стоп! Не бігати. Ти зробив зарядку. Яку ще зарядку? Лілі, ану геть з дороги, пропусти. Іди додому. Дороги, Лілі!
Боляче. Тро, я зараз прийду і тебе приб'ю! А спочатку за Бобо.
Мені здається, що я зараз вріжусь в наш будинок.
Ти зробив зарядку? Що? За. І так, діти, знаєте що? Ми зробимо ремонт в саді. І що? Ми здохнемо або поїдемо з дому? Заза, а може ми краще поїдемо на пляж? Або кудись в гості до моїх друзів. Ніхто нікуди не переїжджає. Ремонт буде тут. А поки що ви переїдете до мами Лілі, тата та Бобо. А точніше, батьків Лілі та Бобо. Що? Нарешті я поїду додому. Побачу своїх батьків. І на брата трохи накричу. А то мені вже набридло жити тут з цими диваками і ночувати. Мама Лілі годує нас звичайною дурною кашею. Ой, що ж робити? Як же я ненавиджу її? Вона кричить навіть в тисячі разів гучніше за Лілі. А давайте краще зробимо ремонт. А, друзі? Так! Схоже, що ж хтось іде. Чому ми взагалі вночі це робимо? Не знаю. Щоб завтра. А! А! Хтось біжить. Мама, тато, а? Містер Дада, містер Анна, ну ходіть сюди! Я знайшла! Я їх знайшла. О, ні, вона нас предала. Ах же вона вецел. Гей, Лілі! Привіт! Як справилася? Хочеш, я тобі відкушу? Чудовий ремонт! Тепер ми можемо їхати до містерів, мамів і татів. Ні! За що? О, я туди.
Не я.
Ура, нарешті! Я тепер буду кричати на кожного з них. Будуть знати.
І всім дякую за перегляд. Ваші лайки та підписки допомагають продовжити шоу Тротро Плюс. Наступна серія буде про Хеллоуін. Шкода, що сьогодні вийшло лише 3 серії. Наступного разу буде більше, а також я зроблю, коли весь сезон вийде, я зроблю всю збірку всіх серій. Обов'язково. Можливо, тут, щоб вам не довелося дивитися їх по порядку. Якщо більше серій, то завжди веселіше і можна з'їсти попкорн. <laughs> Гаразд, бувайте. Побачимось в наступному відео. І ставте лайки, і підписуйтесь на канали, і не тільки на мої, і на інші на канали творців. Все, бувайте. Бувайте. До речі, Бобо і Лілі озвучували нові актори озвучки. А тепер пока!